Всім привіт! Сьогодні першу половину дня Юра дома. Ми вирішили на обід замовити собі доставку. І вже приїхала, вже в інстаграмі розповіла про них. Потім він після трьох буде їхати на роботу, і я одна залишаюся <laughs> з дитинкою. Замовили знову їм рибу і худну. Ось такий класний великий сет. Називається він ударний. Там дуже багато знижок. Зараз у них на сети, на роли, на солодкі роли, до речі, теж є. Залишу вам посилання під відео, переходьте та обирайте свій сет та свою знижку. Дуже їх люблю, дуже смачні, завжди свіжі, великі, дуже багато риби кладуть і сиру, як бачите. Я від них просто в захваті, вже декілька років замовляю, і не тільки я, підсадила всіх своїх знайомих, всі їх вже пробували. Замовляють, до речі, дуже часто на свята, тому майте на увазі. Йдемо гуляти з малим, і тата зустрічати, він вже відпрацював. Я цілий день по дому прибирала, складала речі, прасувала. Одягла, дивіться, такий сарафан здоровий. Зараз погуляємо на гойдалку. Любить він гойдалку. І будемо йти додому. Може, в магазин зайдемо ще. На дворі так класно і не жарко. Котики. Кись-кись. Диви, які киці. Ха! Киці. Мяу. Мяу. Мяу, киця, мяу. Мяу. Правильно, синочок, мяу. Киця, мяу. Дві киці, бачиш, які? <laughs> Кицям все одно. Якісь такі вони. Лежать, чекають чогось. Ха, мяу. Як, як в селі, та киця? Колір інший тільки. Мяу, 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 скажи, мяу, мяу. Ой, це кіт і кішка, напевно. А може мама і доця, чи синочок. Ладно, ладно, все. Поїхали далі. Я сьогодні писала в інстаграмі про мультики, хтось там питав, що ми вмикаємо, і продублювала в телеграм-каналі. Посилання буде під відео, заходьте, кому цікаво, які ми вмикаємо, які я вмикаю. Та Владислав вже і сам вмикає, бере пульт до телевізору і <laughs> виходить у нього вмикати. Зустрілись з роботи, їдемо в магазин зараз. Друзі, <laughs> ми з мамою приїхали в Family Park. Я навіть не знаю, що знімати, цілий день тут протусили. Нічого цікавого, людей повно, ми на траві, але не, не жалкуємо, бо там дуже близько один до одного. Вхід триста гривень коштує.
Басейн теплий, класний, чистий. Малий себе веде дуже гарно. Ось. Круг взяла йому, він не плавав. Я так його трошки намочила, боїться щось, щось він в басейні. Але ж я, ми купляли оце все не для сьогоднішнього відпочинку. А завтра ми будемо їхати в інше місце і вже з ночівлею повноцінно відпочивати декілька днів. Тому теж буду брати вас з собою. Цікаво, що там зовсім недалеко від мене. Цікаво, як там буде все проходити. Ось такі взяли йому. Пам'ятаєте, надувала, але не використовували сьогодні. Ну, тут так, людей багато, дуже там басейн здоровий. Владиславчик он грається усьо. Кажу одно, Владиславу тут дуже-дуже класно. Він може повзати де хоче. Ви дивіться, трава, тільки мурашки повзають, на кліщі, я потім його перевірю. Але ж це класно, просто вільна, вільна площа. Хай робить, що хоче. Траву він не їсть.
Ідемо походимо трошки, Ладюсь, пойдем?
Тут траву він не їсть.
Ідемо походимо з тобою. Ідемо. Аба, ми пошли.
Пошли, топайте. Ніжками по травці, боже, класно. Я потім ще спитаю, бачу, люди приїжджають зі своєю парасолькою. Можна буде, у нас є парасолька, можна буде вставити. І все. Відпочити тут можна, тільки приїхати треба рано, бо ми приїхали майже півтретього, півтретього дня. Дивіться, який басейн здоровий, такий класний. Трави багато, газон великий, дітям тут повзати, бігати, все, що хочете. Це за Скаймолом, це зразу за північним мостом. Північний він же називається, так? Південний, південний. Перепутала трішки. Чи північний? <laughs> Ви поняли. Як на Троєщину їхати? Скаймол, то це Скаймол зразу ось тут. Sky Family Park. Ой, це не реклама. Ще спитаю, можна парасольку з собою чи ні, зараз на виході. Владиславчику тут дуже добре, ну дуже прям. І поспав гарно, і поїв навіть. Клас. Друзі, всім привіт! У нас вже наступний день, я продовжую влог. Якось шматочками, бачите, виходить в Києві знімати. В селі якось воно все було систематично, а тут <laughs> нема коли, реально. А зараз я дуже фу, просто фу, дуже погано спала. Малий щось цілий день вчора був просто ідеальна дитина, а вночі починається, кричить, виворачується, зуби чи лізуть, чи він росте. Ви знаєте, він так швидко пішов в ріст у мене, і видно, що от ось прокидається і е, кожен день нове лице просто. Ну, дитина змінюється по годинам. <laughs> Дуже цікаво спостерігати за цим всім. Ем, Сподіваюся, що туди, куди ми їдемо, він дасть нам якоїсь тихої годинки, хоча б, я не знаю, якось відпочити. Вчора ми були в Family Park, Sky Family Park. Можна брати з собою парасольку, дуже круто, до речі. А їжу з собою брати не можна, тільки для дитини можна. І лягаєш де хочеш. Мені там дуже сподобалось, можливо, ще поїдемо, тому що там басейн непоганий, чистий, да, людей багато, але, але можна і поплавати, було місце, і повалятися. Цікаво. Нічого там не купляла, не знаю, які там ціни, але там продає, продають і пиво, і шашлики, щось таке поїсти можна, якісь бургери, може, є. А, ну, ціни, напевно, такі, знаєте, дорожчі, ніж в ресторані, бо це закрита зона. Зараз я збираю речі, буду брати з собою сумки такі, чемодан брати не буду. А, ще треба піти на розетку, бо я замовила горщик синочку <laughs> вже, як він швидко росте, вже горщик. Сьогодні виделкою їв сам, а, я трошки допомагала, але вже сам. І горщик буде у нього. Поставлю, хай там привикає, звикає до нього. Подивимося, як воно все буде проходити. Замовила ще такі підгузки для басейну. Ну, знаєте, воно щось мені, не знаю. Маркетинг, напевно, просто. Воно наче такі ж самі, як і, як і звичайні. Якось так. Замовила, значить, я ще йому машинку стригти. Його і Юру. Я думаю, чого це в мене оце два чоловіка, чого я е, не можу взяти, купити машинку і стригти їх. Я дуже сильно буду економити на цьому, бо Юра кожну стрижку віддає двісті п'ятдесят гривень. Якщо дитячу робити, то теж це буде десь двісті — двісті п'ятдесят гривень, а то і триста, якщо там машинка якась чи ще щось таке новомодне стояти. А тут можна увімкнути мультики, дати якусь іграшку і, думаю, купила таку машинку, замовила, яка тихо працює для дітей, радять сам виробник. Дуже цікаво подивитися, що це таке, як воно працює, як її стригти. Буду навчатися через відео на Ютубі. Але, думаю, це дуже класне рішення. Знаю, що багато хто із вас теж стрижуть своїх чоловіків вдома самі. Ножницями я на карантині навчилася чоловіка стригти, а машинкою буде ще краще, там насадка одна, але вона регулюється. Ну, потім вам покажу.
Вчора згоріло у мене плече, а сьогодні й не видно вже. Сьогодні вже й нема нічого. Це така у мене шкіра, чуєте? Одне плече якось так згоріло і все. Сьогодні зовсім нічого не видно, нічого не боліло. Мені треба сонце, засмагати не можна, але мені, а, я така людина, що мені треба, щоб мене пропекло. Знаєте, якась прошивка відбувається. Я, сонце і вода, це просто, ну, я така людина, яка потребує цього. Я багато читаю на форумів, що й задовбала зі своїм морем, хватить нить, як це можна це постійно хотіти на море чи ще щось. Мені треба, знаєте, не море, а там, де багато води, великий об'єм води, сонце, це мені треба для, для мого життя. А Юрі навпаки, треба там, де прохладно, там, де немає вітру, отак якось. А є люди, які люблять тільки гори і їх тягнуть гори. Зразу зрозуміло, з куди хто виліз. Я вилізла з води, Юра виліз з землі, напевно. А, <clears throat> є люди, які спустились з гір. Якось так. Ви знаєте, я так не люблю ці чемодани. Зовсім не люблю, мало що влазить. Завжди хотіла, знаєте, знайти, купити сумку із тканини. В секонді часто дуже вони продаються, але я постійно забуваю подивитися там сумки. Просто тканина, вона більш така, як спортивна, і туди дуже багато всього влазить. Єдине, знаєте, нам дуже не повезло з погодою, тому що а, дощі прогнозують. Вчора, боже, таке блимкало цілий вечір, всю ніч блимкало. Хотілося вже вимкнути <laughs> все. Гриміло. Я вам давайте залишу, як воно виглядало дуже стрьомно зараз на цей час. Сподіваюся, що сьогодні якось висплюсь, може раніше там ля, ляжу з малим спати. Вісім він лягає, десь так, вісім-дев'ять. Там робити нема що. Дуже цікаве місце, але воно зовсім недалеко від мене. Тут пішки можна пройти, я там ні разу не була, покажу вам, познімаю, що там таке. Дуже цікаво, це ми з мамою знайшли. Відгуки непогані. Ну, щось я не дуже впевнена, що там буде якось комфортно, але подивимось, щоб не подивитись. Туди ми їдемо на три дні.
А, Три дні, я вам скажу, це буде дві ночівлі, і один день ми будемо просто платити за басейн і відпочивати, потім ввечері поїдемо додому. На таксі, ну, так, щоб зручно було, будемо брати таксі, викликати. А, можна і пішки пройти, але так, щоб вже якщо відпочивати, то відпочивати. Знаєте, така заміна собі моря. Якось так виходить, ну. Сподіваюся, що мамі дуже сильно сподобається, що мені сподобається. І Владислав себе буде гарно вести. <laughs> Дуже на це сподіваюсь. На цьому влог буду закінчувати. Пішла я збиратися, але беру вас з собою на відпочинок, тому залишайтесь, ставте лайк цьому відео, передивляйтесь мої, хто може що пропустив старі відео. Всіх міцно обіймаю. Всім пока і до нового відео. Пока!